До його. Та й до Данила вже, бо як він з панами був знайомий, то вже приїздили, як він їм пси годував. <laughs> Тому що він же ж у них служив, бо
То він, значить, з псами вмів обходитися.
Ну, а вони того де ходили, та й все. Пани любили пси, та вони не всюди брали псів, що ми.
Ні, ну то зрозуміло.
Ні, як йшли на зайці це полювати, бо то вода так як була тоді, що за ріку не все можна було переїхати.
А тут, де ці Данилове, тут то були корчі, чи там ще ліс теж був?
Там були корчі до колгоспу. Коли колгосп зачався, Чорненко боявся, що бандери будуть стріляти за корчів, розумієш? Бо то були лани попри корчі, йому страшно було їхати. Він їхав зразу на фірі, а відтак вже машина була, знаєш, то й все. І так сі з'явила аміачна вода дармова. Та й сказав трактористам: спаліть цих всі луги, аби не було. А вода як прийшла, та й корчів не було, як завіяла і що камінням засіяла. І не тим камінням, засіяла таким валунами, там, де тепер стадіон, знаєш, до тої буде.
Забрала разом з ланом. Ага.
Каміння було таке загрубе, що я тобі говорю, кололи. То Ланчин забирав, Коломия забирала, хто хоче забирав. Ну, навіть з Воскресінцем я лежав у лікарні, кажуть: де ти живеш? А я кажу, на повороті тут десь, де ріка повертає. А ми, каже, там їхали на ріку за камінням, за пісечку. Грузили, ніхто нам нічого не казав, бо у Коломиї не було навіть такого каменю, як це. Ну, як два кулаки. Що повізбирували, ти розумієш?
То так як тепер у нас.
<laughs> Ну, а там вже віддавно це.
Ну, ну.
Отака справа. І засіялося, а вже з 2008 року, як вода прийшла, там закидала камінням, знаєш. А каміння то визбирали, знаєш. А то засіявся лужник. І дотепер вже виросло так, що ти розумієш, вже такі верби є, завертки такі. Я ще цих акацій насіяв. <laughs> Їхав я з Коломиї все на церкву бетон мішити, та й там є та червона акація. Я все вимикну та й посаджу. І все тепер засіялося, і вже оре перед торік, як вода прибула, то на пів метра намулу лишила. Вже ти розумієш, вже до сюди не б'є в мельники, а воду відтручує сама вода під обіч.
Та й добре.
От. Але рубають.
Рубають, та хотіли знову кар'єру там.
Так.
А я кажу: "Рубайте, рубайте, то межи щеками, це, межи ріками там зробите цей кар'єр".
То кар'єр, то так може хапнути, що.
Ну то що, та вимулить та й докрутить, зробить коліно, та й буде йти. Буде тоді знову мельникам шкодити. Бо там, де межи ріками, то плита, ти розумієш? То намуляне поле. І вона ті ще би зробила коліна.
Та так.
І вона буде муляти, муляти, і дивись, за пару годин робить це.
Та то воно може до хатів добратися, то якщо добре.
Добереся, як буде таке коліно, а то мачик що де за штриком. Отако йшов колись. І муляє, вдаривши в одну стіну там.
Де вкусив, там забрав.
А там.
Та то диво у Слобошниці що зробила на цю повінь, диво на саме Івана. Таке вліпила ж.
Тепер?
Ну, таке я зараз не знаю, якщо найду.